Ірина Верещук в своєму телеграм-каналі нещодавно висловила думку щодо кінця війни та не тільки. На питання, що робити, Ірина відповіла п'ятьма пунктами. З першими чотирма важко не погодитись, але п'ятий пункт викликає деякі питання. В самому пункті написано, цитата, «Політиканство та горлопанство – мораторій, чвари після війни». Після прочитання цього пункту я вирішив спробувати дати відповідь на питання, чи на часі політична діяльність під час війни. Для початку давайте роздивимось, чим загрожує відсутність політиканства в країні. Кожен політик так чи інакше тяготіє до того, щоб збільшити свій вплив та як результат залишитись при владі якнайдовше. В розвинутих країнах шанс на те, що політик стане диктатором або узурпує владу, менший, тому що існує складна і велика система стримувань і противаг. Головне завдання цієї системи – це недопущення домінування однієї гілки влади над іншою і досягнення динамічної стабільності між ними. Можна сказати, що це такий собі запобіжник від авторитаризму, адже кожна гілка влади має свої інтереси. В Україні не встановлювався авторитаризм по декільком причинам. По-перше, це люди. Саме українці в критичні моменти змінювали курс країни. По-друге, це парламент та олігархи. У Верховній Раді інтереси різних партій призводили до того, що ніхто не міг перетягнути на себе одіяло. Така ж ситуація і з олігархами. Кожен з них лобіює свої інтереси через підконтрольні інформаційні джерела та свої політичні сили. Звісно, демократію, яка за великим рахунком тримається на олігархах, ідеальною назвати складно, але ніхто і не казав, що в Україні зразкова демократія. Ніколи в історії України не було такого, щоб президентська партія мала абсолютну більшість місць в парламенті. Наразі «Слуг народу» у Верховній Раді двісті тридцять чотири, коли для прийняття рішення треба двісті двадцять шість голосів. Олігархи під час війни сильно втратили свій вплив та статки. І не сказати, що це погано. Вплив на політику в них також суттєво послабився. Також влада монополізувала велику частину інформаційного поля, особливо телевізійного. Тож, якщо ми подивимось на ситуацію в комплексі, то побачимо, що ситуація в країні може спонукати до узурпації влади. І це в тому числі результат відсутності, як казала пані Ірина, політиканства. Але давайте спробуємо подумати, до чого призводить узурпація влади. Монополія на владу в руках однієї людини або ж групи людей призводить до того, що нинішня система консервується і перестає змінюватись, або ж змінюється, але дуже повільно.
Україна зараз потребує величезних змін у різних сферах, від військово-промислової сфери до економічної, від соціальної до інформаційної. Від цього залежить питання нашого майбутнього, а можливо навіть виживання. Відсутність політичної діяльності призводить до відсутності конкуренції, а відсутність конкуренції призводить до відсутності мотивації у політика щось змінювати, адже все одно ніхто не претендує на його місце. Тим більше, що й у людей майже не залишилось важелів впливу на владу, тому що мітинги заборонені, а вибори не проводяться. Єдине, що залишається, це тиснути на владу через розповсюдження корупційних скандалів і тим самим старатись проштовхнути конкретні реформи. Як не прикро це визнавати, але на даний момент єдиним серйозним важелем впливу на нашу владу є не народ і не щось всередині країни, а ззовні, а конкретніше наші західні партнери. До речі, користуючись можливістю, хочу подякувати Бену Воллесу. Оскільки величезну кількість грошей, які є зараз в нас, становлять гроші саме західних партнерів, зі зброєю така ж ситуація, отже, наша країна знаходиться в прямій залежності від тих, хто нас забезпечує. Як приклад можна привести новину про те, що Є С виділяє для України фінансову допомогу в розмірі п'ятдесяти мільярдів євро, які будуть видані поступово. Гроші будуть видані за умови, що Україна проведе реформи, спрямовані на покращення верховенства права та боротьбу з корупцією. Але є ще одне спірне питання між Україною та Є С, про яке ми поговоримо в наступному пункті. Президент Парламентської асамблеї Ради Європи наполягає на необхідності проведення Україною парламентських і президентських виборів навіть за умови воєнного стану. Українська влада повинна придумати, як відповісти на цей виклик. При цьому він розуміє, що навіть за Конституцією України не можна проводити вибори під час воєнного стану. Але, на його думку, з цим нам теж треба самим розібратись. Реакція на ці заяви була в інтерв'ю Зеленського для The Washington Post. Там він сказав, що виборів не буде до закінчення воєнного стану. При тому, двадцять дев'ятого липня Руслан Стефанчук заявив, що заборони в Конституції щодо виборів під час воєнного стану нема. Заборона є в законі про правовий режим воєнного стану. Також він вважає, що це є питанням дискусії і що Україні треба знайти баланс між стабільністю в державі і проведенням демократичних виборів. На його думку, це питання актуалізується найближчим часом. Зі своєї сторони можу погодитись, що це питання є досить складним і дискусійним, особливо питання формату, в якому вибори можуть проводитись.
Відсутність політиканства загрожує країні авторитаризмом та законсервуванням системи, що в свою чергу вже загрожує майбутньому країни та українців. А принесе це тільки відсутність конкуренції та перспектив. Звісно, це не означає, що все треба по максимуму послабити та дозволити навіть проросійським блазням знову приймати участь в політичному житті країни, але як мінімум політичні свободи мають повертатись, як і доступ до інформаційних ресурсів. Річ іде переважно про телевізійні ресурси. Така моя позиція. Якщо ваша відрізняється, то напишіть в коментарях чому. Обов'язково почитаю. Якщо хочете підтримати мене фінансово, посилання на докфайл з реквізитами знайдете в описі. А я дякую вам за перегляд і за те, що цікавитесь тим, що на часі.